А можна вам запитання?
Ми зараз трішки зайняті.
Одне.
Давай.
А, чи чули ви про тисячу Зеленського?
Утримаємось. Чули? Ну, є новини, звичайно, читаємо.
Ми аполітичні, просто поліцейські аполітичні, і ми про політику якби не, не спілкуємося.
Ага. Ясненько, ясненько.
Так, чула.
І чи будете оформляти?
Не знаю, напевне, ні. А типу в державі і так коштів не вистачає до військових наших, та тисяча ні- життя мені не врятує. Напевне, ні.
Ой, ні, про політику я не буду, дякую.
Ні, чи будете оформляти?
Вибачайте. Ні, не хочу я про це, дякую, вибачте.
Ні. Будете оформляти?
Ні, не думаю.
Чула.
Будете оформляти?
Буду.
Чули про нову тисячу від Зеленського?
Чули.
О, ну такі запитання, такі нормальні лайтові запитання.
Скільки?
Серйозно?
Скільки?
Два, три, чотири. Скільки забажаєте? Та, ну.
Давайте два. Два і все.
Два, три. Все, давай, Макс. Чули про нову тисячу від Зеленського?
Так.
Будете оформляти?
Не знаю.
Як не знаєте?
Ну, не знаю, в мене хлопець є.
Ага.
Мені дає гроші.
Так що не обов'язково оформляти. Чули таке чи ні? Нова тисяча від Зеленського.
Що дають тисячу від Зеленського?
Так.
Ми
Будете оформляти?
Ні, ми не хочемо оформляти. Ми взагалі ми удалили дні.
Ага.
Ми вважаємо, що це все корупція.